Вітаю, шановні друзі! Гарні новини для українців в Польщі. Тимчасовий захист по спецзакону для українців в Польщі з Укрпеселем продовжено до 4 березня 2026 року. Нагадаю, що загальний тимчасовий захист і так був продовжений до 4 березня 2027 року. Це захист для тих осіб, які мають відповідні довідки про тимчасовий захист. А для тих осіб, в кого Укрпесель по спецзакону, даний захист повинен був закінчитися 30 вересня цього року, але на даний час, друзі, він продовжений до 4 березня 2026 року. Тому, в принципі, немає за що хвилюватись на даний час. Дуже цікаво, що голосування в Сеймі проходило таким чином, що 227 депутатів були за і проти 194, утрималися 7. Тобто, як ми бачимо, більшість депутатів Сейму виступили за продовження. Як я і казав, друзі, багато оцих політичних правих думок – це всього лише популізм. Українців підтримували і будуть підтримувати. І, до речі, цікаво, що даним же законом були введені і нові правила для допомоги 800+ для українців. От, і що вони передбачають? Виплати 800+ тепер для іноземців пов'язані з працевлаштуванням. Обов'язкова активність на ринку праці, мінімальний дохід не менше 50% від мінімальної зарплати, у 2025 році це 2333 злотих брутто. Право на допомогу також залежатиме від навчання дітей у польській школі. Винятки діятимуть для осіб з інвалідністю. Як працюватиме контроль? ЦУС, польський орган, щомісяця перевірятиме, чи іноземець був активним на ринку праці, якщо ні, виплату зупинять. Буде перевірятися, чи особа не виїхала з Польщі через дані прикордонної служби. Для отримання допомоги обов'язковим стане песель, а при його оформленні перевірятимуть також перебування дітей в Україні. Передбачена інтеграція державних баз даних для боротьби із шахрайством. Тобто Польща з однієї сторони і посилила вимоги до отримання 800+, з іншої сторони, друзі, продовжила дію осіб на Укрпеселі до наступного року, до 4 березня 2026 року. Ось така гарна інформація для українців в Польщі. З повагою, ваш адвокат Демченко.